Всім привіт! Давно я не знімав відео про мотоблок. Це буквально вчора викладав відео. І мене запитали, скільки... Таке питання мені поставили, скільки мій мотоблок іде мастила в коробку трансмісії і скільки йде в двигун. Перша частина, скільки в двигун, то я й не думав. Я не думав, зразу написав, а от скільки в коробку, то <clears throat> я міняв його лише раз. Я зараз покажу вам, скільки вам таку коробку, як в мене, показує. Бачите, вона така продовгувата. Що показує, бо старі зубри, ще старіші, мов, в них коробка не така, в них коробка пряма. І весь, скажімо, вся маса мотоблока йде на руки. Тут вся маса йде на ці осі. Тут йде всі осі. Так, в дану коробку, зараз покажу відповідь. Ось до криється. О. Оце скільки лишилося. ТАТ-17, трансмісійне оливо. Я вже дивився, тут нічого не пише. Чи тут 5 літрів, чи тут 4,5. Ну, це приблизно скільки залишилося. Ну, я, по-моєму, його пару раз потрошки ще брав. Останній раз брав, це я змащував редуктор цієї мотокоси. От. Це скільки в мене пішло. Міняв я його роки так. Роки, мабуть, 4 назад. Да. Роки 4 назад я її міняв. Ну, от скільки залишилось. Тому приблизно 4 літри, плюс-мінус. Мотоблок Зубр, вісьмерка з таким редуктором. Зразу, щоб не томить, зразу даю відповідь на питання. Потім взяв книжечку. Отака в мене є книжка. Вона трохи пошарпана вже. Я підстелив, бо в нас дощик іде. Скільки треба заміняти його. А раз я знайду. До речі, книжечка непогана, десь є тут заміна. Зараз знайду. Найду, буквально. О, знайшов. Коробка передач. Жидкая смазка. Доливайте, пока смазка не начнет вытекать из заправочной горловины. Ну, я думаю, ви знаєте, там є болт. Тепер періодичність змазки через кожних 30 годин роботи це доливається, а міняється через кожних 600 часов.
О, по книжечці. Щоб не казали, що я там щось придумав. Через кожні 600 годин. Справа в тім, що чого я так пізно міняв? Справа в тім, що я перші роки їздив, як вам сказати, 30 годин в рік. Ну, хай 40, все. Я міняв масло раз в рік, по суті. А, ні, перший не міняв перший рік, поміняв на другому, що ж воно почало через сапун витікати. Я не знаю, яке масло взяв, звичайне автомобільне. По-моєму, мені сказали, що воно краще. Ну, втюхали. Я тоді ще не знав, тоді не було таких відео. Та й сам був ще тоді студентом молодим. То взяв машинне масло, мені впарили, то аж почало текти. Потім, ну, ось тут цей болт. Де це? Він у мене, а от він. От в мене її викручується, але я ще раз кажу, я не доливаю, тому що воно йде фрезу, тому чуть-чуть менше. Да, якщо долити по цей болт, що такий нюанс, долити по цей болт, якщо десь тут слаба прокладка, у нас дощик мригає, слаба прокладка може текти. Тому я чуть-чуть менше. Так що розібрались з цим. Кожних 600 часов. Ну, я не знаю, я зараз їжджу мало, то, в принципі, з того моменту, я не знаю, 600 часов, я не знаю, чи я накатав. Десь 400 точно, 600 не знаю. Думаю, в наступному році вже замінити. Теж купити таку 5-літрову, бо тому що коли я брав цю, чи літрові, чи півторачки були. Ну, я не знаю, кажу, що тут є 5, навіть 5 літрів. Тому десь в районі 4 літрів. Плюс-мінус точно не скажу. Потім, на рахунок мотоблока самого. Спочатку брав такі о, саме дешевше. Потім раз 10В40 в червоній каністрі мені помогли взяти. А так я беру таке мастило. Тут пише універсальне, може дизельне писати. І в мене воно одне й те саме. Там. І я не знаю, скільки тут літрів, тут нічого не пише. Дивіться, фокусую. Чи тут 4 літри, чи тут 4,5, чи 5. Беру таку бакляшку. Мені її хватає на два рази. Но раніше я заливав чуть-чуть, от верхня ця мірка, то я чуть-чуть менше заливав. Ну, десь, щоб максимум там. Зараз я заливаю чуть-чуть більше, чого чуть-чуть більше, бо тому що я вже показував. Хто дивиться мої відео, знає. Тут у мене вже з-під цієї прокладки, коли вона нагріває, там починає масло, то я чуть-чуть більше. Зараз покажу, який рівень, аж самому цікаво. Ну, да. І рівень мастила міряється, мотоблок стоїть на ножці, тоді максимум. Не тако, як в мене, бачите? Він зараз ножка не достане до нього, він трохи нахилятий туди.
Зараз я вам точно не скажу, бо десь, ну, я думаю, не хочу фокусувати. Тут видно, де чорніше. Ну, це він нахилений. Тут десь максимум є. Тут десь максимум є. То кажу, мені цієї шалабанки, я беру саме дешеве, хватає на два рази. Міняю періодичність 70 мотогодин. Тут пише 100. Я не знаю, в мене вже витерлося. 100, деякі кажуть 50, я думаю, самі всі знаєте, деякі 60 по-разному. Я міняю 70. Коли я складав двигун, коробку, я спеціально, в мене є відео, я спеціально витирав тряпкою, дивіться, яка вироботка буде. То 71, там буквально де-не-де чуть-чуть, тому вполне достаточно. Бо 100 це якби теж багато, це хіба що у вас якесь хороше масло. 50, ну, це мало. Чесно, от мало. 100 мотогодин, ну така бакляшка. 100 це багато. Тому 70 оптимальний варіант, плюс-мінус. От та й так. У мене це так почистив радіатора, що ще й досі з краника тече. Не може ніяк, ну, цей осадок забити. Бо раніше забив, то хорошо було. Ну, зараз подивлюся, буквально вчора мусор вивозив. Зараз подивлюсь. Ні, є. Ну все одно, бачите, трошки менше стало. Ну, це таке. Так що, підводячи підсумок відео, тут приблизно, я не знаю, тут, мабуть, десь 4,5. І того сюди в коробку в районі 2,5, но мотоблок новий, то лийте поверхню мітку. Стоїть він на ножці, поверхню мітку, все, більше не наливайте. Якщо мотоблок трошки є вироботка, доливайте буквально, ну, чуть-чуть більше, не багато, а чуть-чуть більше. Десь, знаєте, десь потьоки, десь те, се. Ось так, фару я так і не зробив, не знаю, що сюди придумати, та й не було часу. А в трансмісії, періодичність 70 мотогодин, потім трансмісійне масло в районі 4 літрів 600 годин. Як побачите по книжці. Вон, дивіться, вже змокло, зараз буду заносити. Я беру в такій тарі саме, ну, те, що мені дають, тому тут нічого не видно, скільки тут літр, де і що. Ось так. Сподіваюся, що вам понравилось дане відео. Підписуйтесь на канал. Всім гарного дня.